Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Хронік. Нехай, отже, буде на вас страх Господній, дійте обережно, бо в Господа Бога нашого немає неправди, Він не дивиться на особу і не підкупство, ані на підкупство. Нехай страх Господній буде на вас. Бо Бог не дивиться на особу, Бога неможливо підкупити. Бог є правдивий суддя. Бог є єдиний суддя, який може дійсно справедливо розсудити будь-яку справу. Питання стоїть тільки в тому, чи ми довіряємо Богові цю справу. Знаєте, можливо, в традиції нашого народу, як християн, втратилася така річ, як благословення. Тобто, як часто ми просимо благословення? Чи як часто ми самі даємо комусь благословення? Як часто ми, як батьки, благословляємо своїх дітей на цей день чи на будь-яку справу? Як часто батько в сім'ї, голова сім'ї, благословляє їжу, благословляє той стіл, до якого всі сідають їсти? Розумієте, Бог – це суддя. І суддя – це, це той суддя, який дійсно дає своє благословення. Він вирішує цю справу, будь-яку справу. І Богові байдуже, хто стоїть перед ним. Він дивиться на серце людини. Тоді хтось може сказати, а де ж тоді ця Божа справедливість? Чому далі в нашій Україні є отака несправедливість, що люди, які мають владу, чинять, що хочуть, а прості звичайні люди, які не мають ні грошей, ні влади, мусять потерпати. Чому Україна потерпає від війни? Все це тільки через те, що люди відкидають Бога.
Що мається на увазі відкидають Бога? Коли ти знаєш закон, і закон говорить, що ти маєш зробити так, так, так. Бо якщо ти не дотримуєшся закону, будуть наслідки такі, такі, такі. І людині дається право вибору. Вибирати йти шляхом закону, чи йти шляхом беззаконня. І от все, що відбувається в нашій країні, тобто отака несправедливість, про яку ми говоримо, це є шлях беззаконня, який вибрали люди. Насправді кожен з нас є добрим. Бог нас створив добрими. Ми не можемо бути апріорі злими людьми. Тому що якщо Бог допустив у наше життя, значить Бог сотворив нас добрими для добра і любові. Але правдива любов Бога якраз полягає в тому, що Він дозволяє людині робити вибір. Але щоб людина зробила правильний вибір, Він їй підказує. Тобто дає оці закони. І він, як суддя, каже, дивись, є такий закон, є такий закон, є такий закон. Якщо ти будеш дотримуватися цього закону, буде в тебе так, будеш дотримуватися цього закону, буде так. А якщо їх не дотримаєшся, буде знищено. Є закон чистоти, тобто не чини перелюбу, не пожадай жінки і чоловіка ближнього твого. Якщо ти будеш цей закон дотримуватись, значить твоя сім'я буде чистою, значить ти будеш мати вірного чоловіка і вірну дружину в своєму житті. Але якщо ти не будеш дотримуватися цієї чистоти, і так як зараз модно жити е, громадянським шлюбом, де люди живуть без жодних зобов'язань, де немає, як вони зневажливо кажуть, цього штампу в паспорті чи нема благословення церковного. Люди просто собі зійшлися і живуть разом. Це розпуста. А живучи в розпусті раз з одним, з другим, третім, четвертим, як каже Христос до самарянки, мало п'ятьох чоловіків, і той, з яким ти зараз живеш, не є твоїм. Тобто людина тоді не буде мати нікого в своєму житті. От вам і маєте закон. Бог є суддя. Бог того, хто дотримується закону, який Він установив, благословляє. Але Бог в своїй любові не може знищувати людину. Ми знаємо про ті кари, ми знаємо про потоп, який був насланий на, на все людство, про Содом і Гомору знищено.
Але це вже був такий вибір людей. людей. Людей попереджалось, просилось, вмовлялось. Люди не слухали, людям було байдуже. Люди жили в своє задоволення. І Господь Бог дав їм наслідок їхнього вибору. Бог – це той суддя, якого підкупити неможливо. Знаєте, можна скільки завгодно приносити пожертв в храм, будувати храми, монастирі будувати і думати, що тим ти відкупишся за свої злодіяння. Ні. Бог завжди дивиться на серце людини. Якщо серце людини розкаюється, якщо людина визнає свої провини, то Бог, як суддя, прощає її і благословляє її. Наша молитовна варта – це молитва про прощення, це молитва про захист, це молитва про покаяння. Ми стоїмо на, в молитві, ми стоїмо на варті людської душі, щоб зберегти душу наших хлопців, щоб вони не переступили оцю межу людяності, бо вони на війні. Ми молимося за навернення і покаяння грішників, тобто тих людей, які знають закон, але цей закон переступають, зневажають. Знаєте, Бог, якщо так вже говорити чисто по-людяному, Бог мав би знищити диявола, цього кореня всього зла. Але Бог своїй любові чекає на навернення навіть найбільшого і найстрашнішого грішника. І от сьогодні, чому я закликаю так постійно до молитви, до цієї періодичної молитви? Бо це те, що дав нам Господь. Бо коли ми стаємо в молитві, маємо цей страх Господній. Страх Господній, тобто правдивий страх перед тим, що я не хочу завдати болю своєму ближньому. Я не хочу скривдити ніко, скривдити нікого. Я не хочу, щоб людське життя було втрачено і знищено. Тож вставаймо на молитву, молімось, отримуючи від Бога оцю владу, владу благословення, Бо Бог нас благословляє, дає нам силу. І ми маємо благословляти і ділитися з іншими. Так як Бог дивиться на серце людини, так і ми маємо дивитися на людське серце. Людину навчати, розуміти, не засуджувати. А там, коли не можемо зробити щось фізично, то завжди маємо молитися. Молитись за навернення грішника. Молитись за навернення кожного, хто знає закон. Але, на жаль, цього закону не дотримується. Путін теж знає закони. І тому маємо намолитися за його навернення, щоб він схаменувся, забрав свої війська з нашої країни. З усіх країн, де тільки він вліз, покаявся в своїх гріхах і змінився. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сього, цей сьогоднішній день, всіх наших, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки зони бойових дій.
людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз <clears throat> перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам сьогодні переможний і визвольний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!